Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – як переміщуватися сценою у Scratch. Продовжуємо знайомитися з середовищем Scratch. І сьогодні ви дізнаєтеся про координати точок на сцені в середовищі Scratch, а також навчитеся переміщувати виконавця за координатами. Допоможе нам в цьому програма Scratch, а наш словничок інформатика поповниться терміном координати сцени. Розпочнімо, як завжди, з відгадування загадок. Перша загадка звучить так. З небокраю з-за діброви вийшли воли чорноброві, принесли водиці дзбан, полили і ліс, і лан. Як ви думаєте, про що говориться в цій загадці? От вам підказка. Що це за природне явище? Звичайно, це хмари. Наступна загадка. Кавунчики дрібненькі, смугасті та кисленькі. У колючки вбралися і кущиком назвалися. Про яку ягоду говориться в цій загадці? Підказка. І, звичайно, це агрус. Молодці. Наступна загадка. У лісі зростав, у столяра побував, в кімнаті оселився, полотном укрився. Про що говориться в цій загадці? Як ви думаєте, в кожного з вас вдома він обов'язково є. Підказка. Правильно, це стіл. Наступна загадка. Хто крилатий, гарний, гожий, на красиву квітку схожий, має довгий хоботок, п'є нектар ним із квіток. В цій загадці говориться про птаха, наймен. І зміг я вас ввести в оману? Ні, звичайно. Який же птах п'є нектар з квітів? Звичайно, це найгарніша істота, метелик. Наступне. А зараз давайте ж трішки познайомимося із координатами в ігровому полі. Вам, напевне, доводилося грати в таку гру, як шахи, шашки чи морський бій. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вмієте ви грати хоча б в одну з цих ігор і наскільки вам це подобається.
У цих іграх використовують клітинкове поле. Кожна клітинка на ігровому полі визначається двома координатами, тобто буквою та числом. Ці координати визначають положення клітинки на полі. Для деяких клітинкових полів координати клітинки записують як номер рядка і номер стовпця, у яких вона буде міститися. Давайте розглянемо малюнки та спробуємо пояснити, як визначаються на полях координати клітинок. Для початку розглянемо перший малюнок, а саме шахову дошку, на якій в нас вказано. Знайдіть на полях один і два клітинки за їхніми координатами. Перша літера в координаті – це в нас стовпчик, а циферка рядочок. Дивимося, стовпчик С і рядочок один. От він. На перетині цих двох стовпчика і рядочка ми бачимо королеву, білу королеву. Потім С шість. С шість. Це білий король. Д два. Д і два. Білий офіцер. А F п'ять і G шість ви самостійно визначіть і напишіть мені в коментарях, яка, геомет... яка шахова фігура знаходиться на відповідних позиціях. Також можна поглянути і ще на прикладі японського кросворду, де задаються координати, а саме клітинки, які зафарбовуються. До прикладу, два, два, два стовпчик, два рядочок. два, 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 три. Другий рядочок, третій стовпчик. Потім п'ять, п'ять. П'ятий рядочок, п'ятий стовпчик. В даному випадку першим йде в нас стовпчик, рядочок, а потім стовпчик. п'ять, вісім. П'ятий рядочок, восьмий стовпчик. І останнє вісім, п'ять, восьмий рядочок, п'ятий стовпчик. Отже, координати – це перетин відповідних позначень стовпчиків і рядочків. Давайте пригадаємо, які ще ігри на клітинковому полі ви знаєте. Так, до прикладу, за легендою, індійський мудрець за винайдення шахів попросив у володаря таку кількість зерна пшениці, яка б вийшла, якби на першу клітинку шахівниці поклали одне зернятко, а на кожній наступній клітинці зерна зерна подвоювались. Як виявилося, що такої кількості зерна в Індії немає, тобто дуже велика кількість. До прикладу, ще однією грою із використанням координат є гра «Морський бій», а також шахи. Напишіть, будь ласка, як я вже говорив, в коментарях, чи грали ви хоча б раз в одну з цих ігор і які вам до вподоби. Так, до прикладу, в середовищі Scratch виконавці діють на сцені, щоб переміщуватись їх у потрібну точку сцени, використовують координати сцени. Положення будь-якої точки на сцені визначається двома числовими координатами, а саме початком координат нуль, нуль, і він позначається в центрі сцени. Відносно нього визначаються положення інших точок. Перша координата позначає відстань від центра до точки по горизонталі, друга по вертикалі. Отже, координати запису так нуль, сто означають, що наша позначка буде ось в цьому місці. Якщо об'єкт перебуває ліворуч або нижче від центра сцени, то координати позначаються із знаком мінус. До прикладу, мінус п'ятдесят, нуль. Це в нас блакитна точка. І до довідничка цікавого. Так, до прикладу, в Scratch координати спрайта на сцені можна побачити в правому верхньому куті екрану, а координати вказівника миші у правому нижньому куті самої сцени. Координату по горизонталі позначають як X, а по вертикалі Y. Давайте розглянемо малюнок і дізнаємося, визначимо координати вершин многокутника. Розпочнімо з першої. Х ми бачимо мінус п'ятдесят, нуль. Потім х нуль, y сто. Переміщуємося. По х у нас буде сто п'ятдесят, а по y сто. Наступна координата сто мінус сто, тому що опускаємось нижче. Знову нуль мінус сто і останнє мінус п'ятдесят, нуль.
Дуже добре. У будь-яку точку сцени можна потрапити за її координатами за допомогою команди з групи рух. Ці команди містять значення координат, які можна змінити під час створення програми. Встановлення спрайта у визначене місце сцени – це задіювання команди перемістити в X мінус двісті шістдесят, Y нуль, до прикладу. А переміщення спрайта у визначене місце сцени – це ковзати, вказуємо, який час ковзати, і встановлюємо координати X та Y відповідно. А зараз пропоную наші сьогоднішні знання закріпити. Для цього нам з вами потрібно буде виконати наступне практичне завдання. Запустити середовище Scratch онлайн за посиланням в описі під відео. Потім ми додамо на сцену клітинкове тло, я покажу, як саме, і намалюємо з вами квадра... многокутник, який показано в підручнику на сторінці сто один, а також квадрат та трикутник. Пропоную зараз розпочати. За посиланням в описі під відео відкриємо онлайн-середовище Scratch, в якому й будемо працювати. Закриваємо випливаюче вікно. Потім натискаємо «Додати розширення» і додаємо олівець для того, щоб малювати. Готово. Потім в правому нижньому куті обираємо «Обрати тло». І, прокручуючи скрол мишки, обираємо X-Grid. Ось оцю координатну площину. Готово. В якій ми й будемо з вами працювати. Потім обираємо групу події, коли натиснуто прапорець. Олівець, очистити все. І далі дивимося, що ж нас просять. А нас просять побудувати ось такий многокутник. Розпочнемо побудову із координати мінус п'ятдесят, нуль. Отже, обираємо рух, перемістити в ікс нуль, ігрек нуль. Замість х пишемо мінус п'ятдесят. Повертаємося в олівець, задаємо опустити олівець і надати олівцю колір. Колір, до прикладу, візьмемо Хто який забажає, я оберу, до прикладу, червоний. От такий. І задати розмір олівця я поставлю п'ятерочку. Тепер починаємо побудову. Побудувати ми будемо за координатами, які вже визначали. Наступна у нас нуль, сто. Отже, переходимо в рух, обираємо ковзати одну секунду, ікс нуль, ігрек сто. Потім знову обираємо ковзати одну секунду. Дивимося на зразок, у нас мінус сто, мінус, ой, сто п'ятдесят, сто. Ковзати одну секунду. Дивимося наступний. Що в нас? Наступне мін, у нас ікс сто, y мінус сто. ікс сто, y мінус сто. Ковзати одну секунду. Дивимося наступний наш блок. нуль, мінус сто. нуль, мінус сто. І залишається в нас останній блок. Мінус, мінус п'ятдесят, нуль. Перевіримо, що ми отримали. Натискаємо і бачимо, як наш з вами котик будує многокутник. Чудово, все ми з вами виконали. Тепер натискаємо файл і вивантажити на ваш комп'ютер. Відкриваємо папку з проектом, правою клавішою мишки на проекті і підписуємо перейменувати, пишемо многокутник і своє прізвище. Готово. Згорнемо цю папочку. А далі нам потрібно з вами побудувати ще квадрат і трикутник. Квадрат ми будемо будувати за схожим принципом. Лише будемо змінювати е, точки. Точка перша в нас буде, до прикладу, х мінус сто, y сто. Мінус сто, сто. Потім друга точка сто, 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 сто. Третя точка у нас буде сто мінус сто. Вниз опустилися тут. Четверта буде мінус сто, мінус сто. І п'ята заключна мінус сто, сто, мінус сто, сто. Останній блочок ми перетягуємо у вкладку Рух. Готово. Запустимо наш проект. Побудувало, але бачите, невеличкий хвостик у нас виявився. Перевіримо. Будь, будь ласка, чудово все виконує. Аналогічно натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку і перейменовуємо тепер цей проект. Підписуємо, що це в нас квадрат і своє прізвище. Залишилося побудувати трикутник. Трикутника скільки сторін? Правильно, три. Почнемо побудову трикутника, до прикладу, із координати х сто, мінус сто п'ятдесят, y сто. Мінус сто п'ятдесят, мінус сто. Ось в цьому місці буде в нас перша точка. Друга точка буде х нуль, y сто. Третя точка буде х сто п'ятдесят, y мінус сто. І остання точка, третя, в нас буде завершальна мінус сто п'ятдесят, четверта, вибачте, мінус сто. Останній блочок ми викидаємо, запускаємо на виконання. Повторимо, щоб лінія зникла. Чудово все працює. Натискаємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер, відкриваємо папку, перейменовуємо, підписуючи, що це в нас трикутник. Виконані три дані проекти ви можете показати своїм батькам і розповісти, що сьогодні ви навчилися будувати в середовищі Scratch, а також дізналися, що таке координати. А координати – це перетин горизонтальних ліній із вертикальними. Повертаємось до уроку.
А також нагадую вам, що кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин роботи за комп'ютером ми обов'язково робимо фізкульт-хвилинку. Тобто встаємо, робимо зарядочку, робимо невеличку перерву, щоб наші оченята відпочили від роботи за комп'ютером. Це обов'язково. А зараз пропоную невеличкі питання. Ці питання допоможуть вам краще зрозуміти, чи добре ви запам'ятали сьогоднішню тему. Питання такі: що таке координати та для чого їх використовують? В яких саме іграх ви зустрічали координати? У яких командах Scratch застосовуються координати точок? Свої думки, відповіді можете написати в коментарях. Також практичне завдання, яке ви можете спробувати самостійно виконати. А саме намалювати шлях рудого кота від заданої точки до мишки, як показано на малюнку. Це можете спробувати самостійно в середовищі Scratch здійснити побудову ось такої геометричної фігури. А зараз пропоную вам логічну задачку. Скільки квадратів по дві клітинки можна вирізати із квадрата десять на десять, так як це показано на малюнку? Як ви думаєте? Відповідь, будь ласка, порахуйте і напишіть в коментарях. А зараз ми з вами все це перевіримо і вийде в нас аж двадцять п'ять різних квадратиків. Молодці! І ще одна загадка логічна, це вже в нас ребус. Спробуйте дати відповідь на даний ребус. Відповідь можете лишати в коментарях, а зараз перевіримо наші знання, чи вірно ви відгадали. І, звичайно, це слово координата. Молодці, чудово ви з цим завданням впоралися. Також пропоную вам з підручника спробувати самостійно, а можливо з батьками, виготовити іграшку з рухомими з'єднаннями, яка показана на малюнку. Для цього вам знадобиться цупкий картон, аркуш для шаблона, кольоровий папір для оздоблення, олівець, ножиці, клей та чотири шматки дроту, а саме нитки, велику голку, довгу мотузку та паличку з скотчем, на якій буде закріплено ваш рудий котик. Дотримуючись інструкції, ви разом з кимсь із дорослих самостійно зможете здійснити побудову такого, такої цікавої іграшки.
В коментарях можете написати, чи вдалося вам відтворити дану іграшку з батьками. Вдома попрацюйте ще з підручником. Повторіть вивчене сьогодні. Для, для повторення вам допоможе підручник "Я досліджую світ" для третього класу, а саме сторінки сто сто два. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал та лишати свої коментарі. Окремо хочу подякувати Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці даного відеоуроку.